Всім привіт! Сьогоднішньою причиною нашої зустрічі є оця квітнуща красота. На цвіточок там на пошкодження не дивіться, то механічне, ніхто її не їсть. Але в нас приключилася друга біда. Сьогодні при обході я виявила в неї ось такий листочок. Я його торкнула, і він відпав. Відпав дуже легко. Як бачите, він пожовтів від основання, від основи квітки. Тож зараз будемо дивитися, що там не так, чи гніє, чи, можливо, якась інша причина. Тож, давайте подивимося з вами. Так. Ось. Отут був листочок, як бачите. Залишилось містечко, нижні листочки ще є. Попідсихали верхні корені. І в посадці також частково є висохші корені, є гарні. Я її виймати не буду, розбирати не буду. Лише зараз пінцетом зніму чешуйки, подивлюся, що там. Можливо, там просто через те, що корені пробили листочок і він почав відсихати. Можливо, щось інше. Зараз поглянемо. Так, я не знаю, чи буде вам видно. Я зараз, мабуть, зніму його, а потім вам покажу, що там. Що там. Так, ну, на перший погляд, там взагалі нічого немає. Зелене, лише корінь. Все, він підсохший. Він пробив цей листок прямо по центру. Можливо, це і стало причиною того, що почав підсушувати листочок. Зараз з другої сторони зніму, подивимося. Так, дивіться, я зняла чешуйки. Там все чисто. Повідрізала, почистила коріння погане.
З однієї сторони за цієї зняла самий нижній листочок. І зараз зніму ще й з цієї сторони самий нижній. Це для того, щоб там все чисто, я позаглядала, але щоб мені трошки підсипати кори, заглибити посадку, я уберу цей мох і підсиплю трохи вище кори. Я зніму той листочок зараз, якщо вам зараз вийде зняти. Так як не дуже зручно, але ж попробую. На дві часті ділимо листочок і розтягуємо в різні сторони. Він гарно ділиться. Так, зараз трошки допоможу собі пінцетом. Чи так, чи пінцетом. Так, відірвався добре. Як бачите, гнилого нічого немає. Не фокусується, гнилого нічого немає, все чистенько. Я думаю, що просто корні пробили той листочок, тому там пожовтів він, почав відмирати. Зараз приберемо старий мох. Так, ось назва квітки. Цей мох ми приберемо. До речі, ви могли замітити тут такі горошинки в посадці. Це добриво було у мене. При посадці я й додавала добриво туди, осмокот. Відразу скажу, мені не сподобалось. Хай я зніму для вас окреме відео по цьому питанню і поясню, чому я. До речі, дивіться, корінчик росте, дивіться, який гарний. Гарний, пригарний. Також корені розкуклені. Бачите, зелений кінчик. Зараз я досиплю туди кори, підніму рівень. Цей корінець заправлю всередину. Зараз підсиплю, до вас повернусь. Так, я закінчила всі маніпуляції з орхідейкою. Тепер вона у нас морська, з ракушкою. Я там положила ракушку, я корінь цей, що тут стирчав, заправила в посадку, і поки він там не приросте, Я завжди, в мене є ракушок таких багато. Я заправляю корені по можливості в посадку і придавлюю ракушкою, поки корінь не приросте там, щоб він не висовувався назад. Все. Зачистила я чешуйки, де там були, відрізала погані корені по поверхні. Туди в посадку глибоко я не лізла, та там я так подивилася, там корені всі хороші. Це чомусь ті, що зверху, саме зверху відростали, пропали. Є в мене одна гіпотеза, чому так сталося. Грішу я на осмокот, так як він був посипаний по поверхні, і корені, які з ним, які доторкалися до осмокота, вони всі засохли. Більш всього, що вони отримали опіки від добрив і поступово-поступово висихали, так як ті корені, що були в посадці, і ті корені, що росли зверху, ви бачили, вони нормальні, хороші корені. Листочок там, де жовтів, там було пробито двома корнями. Тож я думаю, що він просто відсох від того, що пробитий був. Але я буду спостерігати. Поливати зараз її не буду, поставлю її на її місце. Буду спостерігати, буду кожен день на неї заглядати, дивитися, що вона, як вона. Якщо будуть якісь зміни, будемо з вами це розбирати, будемо дивитися, якщо потрібно буде, будемо лікувати. Тож я її етикеточку ставлю її на місце і повертаю її до вікна. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео.